Внимание! Мы начинаем представление! Сегодня в цирке день рождения!
Наймоцніший бердичівський цирк відзначив своє тридцятиріччя. Рівно стільки років тому до нашого міста приїхав енергійний випускник Київського естрадно-циркового училища Валентин Моцний. Він створив першу і єдину на той час в області циркову студію «Диваки», якій судилося не лише отримати звання народного аматорського колективу, а й дати путівку в життя багатьом професіоналам циркового мистецтва. За тридцять років таких у Бердичеві виросло чотири покоління. Всі вони зібралися на ювілей у найбільшій залі міста. Коли спостерігати за тим, що наші артисти виробляли на сцені, важко повірити, що починалося все це у старому спортзалі Палацу культури і техніки «Прогрес», кажуть однодумці Моцного. Ніхто не вірив, що у тому непристосованому приміщенні може зародитися щось нове і досі небачене. Починання артиста підтримував тодішній директор «Прогресу» Едвард Свянцицький. На святкування ювілею чоловік передав свої вітання та сказав, що створений Валентином Моцним колектив є унікальним. Обличчя у сучасного бердичівського цирку різножанрове. Тут повітряні гімнасти і жонглери, акробати та еквілібристи, клоуни та йоги. Чотири студії «Різома», «Візаві», «Диваки», «Жанр» нині продовжують започатковану Валентином Моцним справу творення казки і добра. Таку кількість циркових студій в Україні має тільки Донецьк. Артисти подарували глядачам дві з половиною години перебування у світі надзвичайних можливостей людського тіла, поєднаних з вигадкою та хореографією. Бердичівляни побачили як вже знайомі, доповнені новими трюками номери, так і нові у виконанні вихованців школи Моцного усіх поколінь. Затамувавши подих, зала спостерігала за ризикованими виступами під куполом цирку, розгадувала таємницю чорної скриньки, наскрізь пронизаної ножами, дивувалась витримці йога та силі акробатів. Номер у виконанні вихованців Моцної школи, а нині артистів державної циркової компанії Ігора та Олега Томчуків, зірвав чи не найбільшу кількість оплесків глядачів, полоскотав їхні нерви та змусив співпереживати. Феєричне свято не відбулося б, якби тридцять років тому Валентин Моцний не заклав перші цеглинки своєї школи. Невдовзі цирк у Бердичеві матиме власне приміщення шапіто. Таке рішення прийняли міський голова Василь Мазур та один з вихованців Моцного Анатолій Залевський.
В ближайшие дни, в ближайшие дни и на следующий год мы закладываем фундамент и строительство нового большого полустационарного шапито, которое будет построено э, старом, э, на, на стадионе старого э, сахарного завода. И в следующем году город Бердичев, город Бердичев сможет увидеть цирковой фестиваль, первый цирковой фестиваль Наш, города Бердичева.
Засновника Бердичівського цирку привітали і перші вихованці, і представники влади. Міський голова Василь Мазур вручив винуватцеві свята найвищу нагороду міста – орден за заслуги перед Бердичевом.
Я хочу вас запитати, вашу думку, думку бердичівлян, чи заслуговує ця людина на велику повагу і шану від бердичівлян?
З обласного управління культури і туризму Валентину Моцному передали грамоту і звістку про те, що у жовтні йому треба буде вийти на головну сцену країни, отримати з рук президента почесне звання «Заслужений артист України». Повну версію святкування дня народження Бердичівського цирку дивіться незабаром на нашому телеканалі.